Так, доброго та сьогодні ранку нам усім. Сьогодні по-домашньому, міленько так, в халаті. Ну нічого, людей багато, потім не знімемо. А хочеться зняти. Цвіти в нас такі красиві. Так, а з чого почнемо? Почнемо вчора там під відео коментарій. І от хочеться його прочитати і трошки сказати щось про цей. Якась Галина Конєва. Зараз я його все прочитаю, так як я бігом його виписала, щось може й не пойму, але прочитаю. Оксана, а що ти знаєш о Білорусі? Чесно, в це время, хочеться сказати, не знаю і знати не хочу. Ну, приходиться. Ничего. Смотрю, ты такая героиня, воюєш картами за свою страну. Да, я воюю картами, мені під 60 год. У нас мужики, мужики, які воюють, жінки молоді, які воюють, ідуть і воюють. І вони воюють за свою страну. А ви якого хрена сюди кидали ракети і бомби? За яку страну ви? Да, я взяла, повірте, мені хватало і без Ютуба. Жила нормально, достойно, абсолютно. Ну да, посчитала от в це время, от воно так, знаєте, може, Бог послав в голову таке, в тім'ячко тьокнуло, що виходь і розказуй. Що може, що карти показують, та й розказуй. Да, так я воюю за свою страну. І розказую не тільки погане про Білорусь, про Росію, а розказую і по Україні, які там, от, якщо теми ми беремо за Україну, що показує, та й розказую. Ви себе спитайте, Галина Конєва, ви в своїй страні таке можете зробити? Відкрити Ютуб і за півтора місяця набрати 12 тисяч, 12 з лишнім тисяч підписчиків і розказувати тут і про вас, і про нас. Чи вам таке от під силу, ви зможете так? А ми змогли. Воюємо ми картами. Да, воюємо картами. А як нема ума більш ні на що. Ну от те, що вмію, те й роблю. За свою страну. А просто так не имеешь никакого права никого осуждать. А ви имеете право із своєї землі на нашу землю ракети кидати? Ви имеете право? Росія имеє право робити те, що робить? Чи хто имеє право? Я не имею права просто слова, ну, балакати просто я не имею права. А ви имеете право закидати Україну? Хрен ви вгадали. Получите й ви за своє право. Ділові. Мудрый и умный человек не будет вешать ярлыки и судить других, если он невежа. Да, от ми, понимаете, от українці, да, действительно, от, блін, от брати білоруси, Росія і українці, от действительно ми самі наївні. Самі якісь вірили, вірили в хрен пойме, що, ну вірили. Що біля нас от люди, дійсно люди, чуть не такі, як ми люди, а оказалося трошки не так. Хто з нас невежи?
Невеже. У вас своего лайна в стране выше крыши. 100%. 100%, не 100%, мільйон процентів. Я в цьому согласна. Но діло в тому, що через це лайно ми до вас ракети не кидаємо. Які в нас тут не майдани, як ми тут не цей. Ну, діло в тому, що це все було в Україні. В Україні, не на Україні, а в Україні. В самій Україні ми тут розбиралися і надо, ми розберемося. Ну, через те, що в нас лайно, в другі страни ракети не летіли. І пацанів молодих, і мужиків, і жінок ніхто не вбивав, дітей ніхто не вбивав. Через наше лайно ви не страдали через наше лайно. А через ваше лайно, гамно, Україна страдає. Скільки дітей поховали, скільки мужиків, скільки жінок, скільки по світові розбрелося. І дзвонять зараз от лічні ці гадання, в основному дзвонять оті, що поїхали, і плачуть в телефон крокодилячими слізами. За який хрен забрали в них от землю і все остальне? За який хрен забрали ви, умні писаки? А ви що можете? От я можу карти, можу розказати, а ви що? Можете цей коментарчик написати? Кому він нужен? Запхніть в одне місто собі ці коментарчики. Якщо ви на ділі ніхера не можете, то від оцього, що писанини. Так, свою вона, ми своїм лайном розберемося, повірте. Кончиться війна, розберуться, тому що другого виходу нема. Ну, ми самі будемо тут розбиратися, а не будемо ракети пуляти, щоб ви прийшли до нас розбиратися. Самі розберемося. Розбирайтеся своїми властями. Стопудов, будемо розбиратися. Як? Прийде время розбиратися. Ну, наші власті дають відкрити YouTube канал і розказувати те, що я розказую. А ваші власті дадуть? Оце навіть от так само сісти і розказувати. Про Білорусь, в Росії про Росію. Да, не зачіпали б ви нас своїми ракетами, то, повірте, розказували б ми тільки про себе. Людям би нашим би не інтересно було слухати про Росію і про Білорусію, а інтересно було б слухати про своє гамно. Ну нічого, бачиш, от війна, звісно, це страшно, це ужасно. Но діло в тому, що і нашим людям відкриє на багато чого глаза. Хто браття, хто сестри, а хто так, гамнючки такі. А ви не гамнюки, ви гамнючки. Ви як оті шакальчики подползаючі. Розберемося. А в Білорусі самі зі своїми розберуться. Хрен ви вгадали, щоб ви там розібралися зі своїми. Ніхто вам не дасть розібратися зі своїми, а у вас кишка тонка, щоб розбиратися зі своїми. Через що ви пишете нам сюди отакі коментарі? Ніхто вас не трога з України. Нас трогаєте ви, да, нас заціпає воно це.
Ну так, не треба учити в носу ковирятися, стопудово. Не 100 мільйон, 2 мільйона, 3 мільйона. Що ви можете це в носу ковирятися? Оце саме правильні слова ваші. Саме, бо от у вас саме лучше виходить, наверное, сидіть отам і в носу ковирятися. Ваше чому робить те, що робить? Продається, продалося, а ви сидите в носу ковиряєтесь. Ковиряйтесь далі, Бог вам помощь. Ну, карму ніхто не відміняв. Прийде время і на вашу землю. І хочемо ми цього чи не хочемо, воно прийде. Независимо. От такий коментарій написали. Нічого, почитали, почитали. І далі будемо балакати, так як і балакали. Значить, якщо ви пишете, значить воно цепляє вас. Не цепляло б воно нас, не цепляло б воно вас, не бачили ви в цьому правди, хрен би ви махнули рукою і пішли б далі. Значить, цепляє, цепляє за живе. А цепляє того, що правда. І все. От і будемо далі. Хто що може в Україні, той буде те й робити. Хто може воювати, хто може друге щось робити, хто може от сидіти і балакати з картами в руках. І це цепляє, виходить. Понятно, як воно виходить? Ну, от і все. Отака Галина Конєва. Привіт вам в Білорусь, якщо ви з Білорусі. Блін, от чесно кажу, колись от сиділи з чоловіком, чи йшли, чи балакали. От я розумію, що, ну, от війна у нас, це страшно, це ужасно. Но все одно в душі радий, що ти українець. В душі радий, ти українець. Отут війна, отут горить. Ну ти в душі радий, що ти українець. Діти раді, що вони українці, внуки українці, чоловік українець. Ну, не дай Бог, оце бути там, там і не зривається в Росії. Ну, не дай Бог бути там в Росії. І руським, чи російським. Це щось, ну, це треба таким родитися. І білорусам теж. Це треба таким родитися. Безхребетним, без мозгів. Все, на цьому кончили. Розказали те, що розказали. Так, велике спасибо, хто там піддержує за суржики мої. Не дуже я й переживаю, ну все одно, понімаєш, це українці, все одно, це Україна. Це частина України. Є люди, не одна я так балакаю, розмовляю, ну це частина України, це ми. І не датись від цього не дінешся. Прийде время, вибалакаємося, розбалакаємося, будемо, да, треба було це раніше робити. Ну, бачиш, от такі ми теж, що не цей. Не головне, я так думаю, не головне, хто на чому балакає, ви мене понімаєте, і слава Богу. Надо любити свою роботу, ту, що робиш, хоча б ці карти. Тобто, треба любити свою батьківщину, свою сім'ю, своїх дітей, все своє треба любити. А те, що як я його розказую, ну, якось ви понімаєте все це, якось розказуємо. Да. Не нравиться, значить, проходимо далі і шукаємо те, що нравиться.
Так, і ще за гадання хочу сказати, дівчатки, мальчики, пишемо тільки в Viber. Ніде більш не відповідаю, тільки в Viber. І то там время виділяю, трошечки пишемо в Viber. В кого неважні вопросы, кому просто хочеться побалакати, боже, людоньки, і гроші не платіть свої, не тратьте. І время не забирайте ні в мене, ні в себе. Тому що я опять вам кажу, у мене до Ютуба було людей дуже-дуже-дуже. Годами в мене люди йдуть. Мені треба отут посидіти, погадати, ті, що приїжджають. По Ютубу там трошки відповідати, чуть-чуть людей я беру. Там процент чи півпроцента якихось я беру по цей. Не важно вам, не нужно. І ще хочу сказати, якось, якщо дзвоните вже, якось вопросы свої питання. От так, щоб було конкретніше більш. Щоб ми не на час, не на два розмазували оце все гадання. Не ліпили туди маму, папу, бабушку, дідушку, дядю, тьотю. Тобто ви гадаєте, карти мої, примерно мої карти, я так гадаю, вони йдуть на ваш голос. Хтось може так, хтось може так, в мене на вас голос. Якщо хоче бабушка, хай пише, якщо я візьму, я должна почути голос і карта, щоб пішла на її голос. Щоб розказала, показала те, що вам треба. Тобто, як то думаєте, определяйтесь. Тобто пишете на Viber, якщо я відповідаю, потім уже ви дзвоните після того, як я напишу время, коли ви дзвоните. Иначе телефон я не беру, я не в состоянні взяти. Так, це розказала. Тепер сьогодні тему візьмемо. Да, і оце Росія, Білорусія, понімаєте, от що вас заводить в цьому всьому, що ви не ми, а ми не ви. От трошки різні ми получилися. Вроді в одному СССР жили, вроді сказати би люди, вроді і язик понятний, і все, ну трошки ми не ви, а ви не ми. Вам до нас далеко, а нам до вас далеко. Тобто все одно є щось таке. Більш українці свободолюбиві. Понімаєте, більше за сім'ю, більше за ту саму здорову сім'ю, тобто державу свою, батьківщину. Хрен вам понять це все. От дійсно, хрен вам понять. Це, не знаєш, понімає той, хто цим живе. От я думаю, той понімає, що таке батьківщина, що таке Україна, що таке, от, що таке це все. Хто не понімає, вам хер його поняти. Тобто бесполезно це розказувати, оце абсолютно бесполезно. Це так, сказали, воздух посодрогали. Це більш для себе, мабуть, кажеш, чим для того, щоб хтось там звідтіля почув, поняв. Так, і хочеться сьогодні тему таку подивитися от, в цьому відео. От чого Україна і українці от такою кров'ю платять за свободу і за незалежність. Воно може і всі страни так, Бог його знає, не знаю я. Може, це воно касається не тільки українців, а всі так, от свободу цей. Ну чого? Чого іменно прийшло в Україну, що дійсно за свободу, за те, щоб от були ми незалежні, за те, щоб ми жили свою життя. А не жили білоруси нашою життю, чи кацапи нашою життю не жили. Понімаєте, от прийде ціна така, кров. Кров людей. Це саме більше, що може бути. От давайте трошки подивимося картами.
Не, ну давайте, як покажуть карти, покажуть правильно. Не те, що правильно, а покажуть, якщо на цю тему підуть вони, значить, подивимося. От чому українці, чого ми платимо такою кров'ю і все. Ну, все одно буде побіда. Ось уже побіда йде. Дівчатки, мальчики із-за бугра, якщо ви там дивитеся, от наша побіда. І хер ви вгадали. От українці на коні із шестеркою жезлів і з побідою. І вінок отой буде у нас, а потім буде все остальне. Те, що в нас тут всередині, те, що... А ви в себе будете гребтися. Те, що ми закончимо, ви тільки почнете там. Амінь. Отак, щоб і було. От те, що ми отут поставимо точку на цій війні, от на ваших землях воно може тільки початися. І саме інтересне, не ми це почали. Ну, розгрібатися прийдеться вам там потім. От наша побіда вже йде. От карта, з нуля все починатися буде. Карта світа, не світа, воно нульовий дурак, тобто карта з нуля. Після побіди, отам вони, ви ждете, що після війни, примерно, ми жили так, як ми жили раніше. А хер ви вгадали, ми не будемо жити так, як раніше. От, почнеться все з нуля. Як не важко, але все одно вже дураків не буде. Вже карта дурака, вже вона з дурака йде в перший аркан в мага. Тобто з дураків не буде. І з нуля все одно Україна почне підніматися, пройшовши через побіду. От дійсно, бачиш, от для чого це Україні от проходити через цю кров? Тобто людям треба побідити самих себе і поняти, що так далі не може бути. От вам дадуть добро розказувати це все, а ми розказуємо. Через що? По уміряності, да, воно йде по-старшому, по уміряності. Тобто хотілося б, знаєте, ви прийшли, то через 3 дня вас положили, і ми тут почали б вже за год навели б те, що нам треба. Тобто от строїли все, от будували б і все. Ну, по уміряності йде. От, бач, війна. Оця війна прийшла. Ця війна прийшла, щоб і українців привести до тями. Щоб українці поняли те, що не понімали раніше ми. Ну і карта процвітання. А от хер ви вгадали. І будемо цвісти і пахнути. Да, пройшовши через кров, тому що вопрос був, чого Україна платить такою кров'ю. А тому що, от бачиш, то, що, а тому що опять карти я беру, от емоції мої опять, а тому що ціниться те, що отак воно дається. Понімаєте, на халяву те, що людині дається, от воно хер ціниться. А ціниться те, що дійсно дається от потом і кров'ю. Як це не страшно, як не жалко цих людей, оцих хлопців, блін, це ужас. Дівчата молоді, і сестрами показують, і все, вмирають прям цей. Ну, все одно, от воно буде цінитися. От воно буде цінитися після цієї побіди, тому що воно дано буде кров'ю Україні. І українці будуть це цінити. І Україна ця вся буде цінити. От карта показує, чого проходимо ми через оцю кров і через оце все. А вам хочеться, щоб ми жили так, як ви.
Так, ще беремо трошки карт. Ще беремо трошки карт. М? Шестерка кубків, мечова карта, королева мечей, страшний суд. Розумні люди, українці. Розумні люди. Ну, тут всі старші аркани. І тут всі карта, і карта страшного суда, і карта мага йде. Тут все, всі страшні. І наскільки люди, чи українці розумні люди. От наскільки розумні люди, ну от дійсно, тут я не хочу брати зараз нікого, беремо тільки українців. От дійсно, щоб наш ум став на своє місто в українців, от дійсно це все воно проходимо через оцього короля мечей. От щоб українці встали мозги на місто свої. І буде все хорошо, всі карти, всі карти. Перша карта йде шестерка жезлів. От якщо ми тему і хто понімає в картах, той понімає. Колективна победа, да, це колективна, це не одна людина, сказати не на одній людині, прям, що одна людина взяла і виграла. Ні, це колективна победа. Це люди, це українці, це вся Україна. От виграла, да. Хотіли поиметь, от хотіли по дураку просто поиметь, так хорошо. Не поимели. А поимели тим, що просто почнеться шанс в Україні жити по-другому. От тільки в чому поимели. Із нуля почати, із нічого почати, отстроїти свої города, отстроїти все, що можна отстроїти, і як то бережніше відноситься до людей, до життя людського, до того, що люди роблять, ті самі дома, те саме все остальне. От, що показує карта. По умеренности, да, опять же ж, хочеться швидше, хотілося б швидше. Ну, получається так, як получається. Ну, тут далі йде рог изобилия, імператриця. От рог изобилия. Все, що треба в Україні, воно буде. І в українців теж воно буде, тому що трудяги. Трудяги. Робитимуть і зароблятимуть. Страшний суд – це карта карми. Тобто, а всі остальні получать. І в нашій страні, і в ваших странах. Всі, хто що заслужив, той получить. Страшний суд завжди судить чітко. Заробив – получи. Медаль – медаль, другу медаль, другу медаль получиш ти. І тут карта дома. Сім'ї воссоєдиняться, карта шестерка кубків. Тобто тут і дітки, тут і це, тут і домик стоїть, все воссоєдиниться, все восстановлять люди, все восстановлять. Ну і бачиш карта умных людей. Все одно, от ці дві карти разом, якщо сам туз мечей, ну це війна карта. Якщо примерно так дві карти разом падає королева і туз мечей, це люди дуже мудрі, дуже грамотні люди. Понімаєш? І цих людей по карті, я б сказала, це треба хрен зна що, треба каміння, щоб з неба падало, щоб цих людей підняти. Ну, якщо ці люди піднялися по магові, от все візьмуть.
Все, маг — це вся колода Таро, яка вся колода Таро, в одній карті. В карті мага. Тобто все примінять. Огонь, воду, медні труби, все вони, якщо їх роздраконити українця, все піде в ход. Ну буде так, як вони хочуть. От буде оця шестерка жезлів, от карта победы, вона все одно буде. Все одно буде. Зубами гристимуть, руками давитимуть. Всім, чим можна, буде так. А з начала війни як було? Так і було. Так і було. Що було? Нічого не було. Були люди, і руки людські, і мозги людські були. Більш нічого не було. Це потім постепенно почало воно. От і все. От і хороший розклад, і хороша карта. І дай Бог, щоб так було, амінь. А так і буде, тому що карта, тому що кров'ю, от, а тільки дійсно чого так, а того, що цінить потім будуть більше. А потім, тому що вже це, ну це тоді не народ, якщо, от, примерно, от людей положили, все, і все буде так, як і було. Не буде, карта показує, не буде. Навіть якщо хтось дуже хоче, щоб так було, уже дуже воно так не буде. Буде по-другому. І буде по хорошій карті. Якщо ми дивимося карта, буде хороша карта. Тобто победа тут шестерка жезлів, вона йде победа вообще. І в стране, і за страною йде победа. Тобто люди розуміють вже, що воно так не буде. Уже всі розуміють, що так не буде. Навірно, тільки дурні, які ще сидять і думають, так буде так, от кончиться це і буде так. Не буде, не буде карта. Давайте ще візьмемо там оцієї колоди. П'ять карт. Хороший, я довольна, що такий розклад сьогодні. Дуже хороший. Дуже хороші карти. Це бач, з утра встав раненько, і воно показує, так показує. Дуже хороші карти. Прям, щоб отак брав, от прям, не, ну, не на одну людину, а отак брав в общем, і щоб так карти всі. І це карти сьогодні першу, ну, в руки тільки я взяла. Навіть нікому нічого. Так, а ну тут давайте подивимося. Кров, Україна, чого так, чого українцям така. Ну, знаєш, остаються сироти. Бачиш, остаються сироти. Тварі. Як можна вас не вспоминати? Через що діти остаються сиротами в Україні? Чим вам українці стали поперек горла? Сиротами. Ось, аїсти, гніздо. Оце українці, це характеристика українця. От воно собі роботяжка трудиться в своєму гніздечку, все, дітки, внуки, все, все, трудяшки. Ну, карта ключове, звісно. Тут саме головне, тут, розумієш, тут карта навіть показує. Саме головне те, що ці діти осталися сиротами. Без батьків, без матерів, без домів своїх по аїсту. От аїста ж взяла, да, аїста взяла. Без домів своїх, по світу порозкидала. І це ключове. І для українців це должно бути ключове. От таке люди пройшли в 21 веке. От пройшли через отаке.
Далі. Ну, бачиш, буде і пшениця, буде все. Будуть і поля засаджені, все буде. Все возобновимо, все восстановимо, і все буде так, як буде. От бачиш, над Україною сили якісь дуже великі зараз працюють. Карта йде. Дуже великі сили якісь. Тобто я по планетах дуже не цей, ну я б сказала, навіть на небі от вистраюється все так, щоб, ну, щоб було так, як було, так, як показує карта. А ну ще візьмемо, чого через українці. Да, саме головне от сироти, понімаєш? Саме головне те, що карта показує людські житті. Тобто і хату ти восстановити можеш, і квартиру, і дома, і город, і дороги. Ну те, що дитина оця ось невинна, воно остається без батька, без матері, без дому. Карта роду. Сильніший род робиться український. Ну, тобто карта сильніші сім'ї робляться. От все одно, і карта, знаєш, як силу дає от українцям це вистояти теж. От там колись ми балакали про Грузію, що в них, ну, родові коріння такі, що вони, считай, воїни йдуть із покоління, із роду в рід вони йдуть як воїни. Тобто їхні діди, прадіди, батьки. Отут саме те саме про українця показує. Що все одно козаки чи хто там, от вони були, понімаєш, дуже сильні, дуже сильне коріння в людей. Ну, так, будуть восстанавливатися сім'ї, карта буде, жизнь починається заново для, ну, от хто на війні, хто потеряв щось і все, і все, і все. А взагалі по карті нічого не горить. В історії нічого не згорає. Тобто все те, що це, воно остається на покоління, на багато поколінь. Все те, що з нами зробили хороші люди, все воно остається, нічого не згорає. В пам'яті воно не згорає, ніде воно нічого не згорає. І воно не должно згорати, карта показує. Должні ми це помнити, должні ми цим жити. Іначе які ми люди. Ну і тут карта мислі. Карта мислі – це карта є про що кожному подумати. Ну, видно чи ні? Карта мислі. Карта просто показує, просто не просто це слово таке дурне, ну, от таке вилітає. Понімаєте, є про що подумати, кожному сісти і подумати. Навіть ми не беремо там остальних всіх, а самих українців. От є про що подумати. Во время війни, до війни як було, во время війни і що після війни. Тобто вже карта, якщо беремо карту, вже карта більш і більш йде на те, що потім. От побіда оця по шестерки жезлів, те, що падає, перемога наша. Це діло времени. Це вже не від карт, ну, ні від чого воно не залежить. Воно вже, знаєте, як ото вже на небі, воно вже розпланіровано, все йде своїм чередом. Якщо должно бути завтра наступлення чи відступлення, воно вже все буде. І все те, що буде, воно правильно йде.
Понімаєш, вже вищі сили його вистроїли. Уже тут карта йде, просто думайте, думайте, що далі. Думайте про свою пам'ять. Забудете ви це на другий день, чи на третій день, чи не забудете ніколи. Для себе, для України, от чи не забудеться. Да, життя буде починатися, люди будуть опять зустрічатися, влюблятися, сім'ї будуть на це. І багато ті, що з дорогах люди, вернуться з дорог сюди. Хтось, може, поїде в дороги, відкриються, може, ж границі, поїдуть чоловіки, чи хто там заробляти. Ну, тобто дороги будуть відкриті, карта дороги відкрита. Карта роду, да, не зламало. Хрен вгадали. Хто не ждав, що зламають, як не ждали, що УКРАЇНЦІ зламаються, не зламались, тому що сильне коріння в людей. Понімаєш? Люди личности тут. Да, за сирот ніхто ніколи нікому не пробачить. Те, що люди осталися без молодих батьків своїх, ніхто ніколи цього не должен прощати і пробачити. Ну, тут карта вищі сили. Тут є те, що, понімаєш, хтось веде зараз Україну як за руку. От дійсно, ця карта завжди, ну, в мене, по крайней мере, в розкладі, от дійсно, як Україну веде хтось за руки. Отак, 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 отак. Тобто, не всіх українців, ну, є таке. От карта пшениці. Та, що Україна багата, на що буде воно опять, все буде так, як і було. Для нас це ключове. Тобто ключ – це кармічна карта, це карта ключове. Що для нас це саме важне, може, в нашій житті, в нашому поколінні, в поколінні дітей наших, там старших людей, це ключове, це важне падає. Ну, от і карта, кожен буде відстраювати своє гніздо. Ціле гніздо, всю Україну, і кожен свій дом буде відстраювати свою сім'ю. Так що непоганий розклад, тут не можна сказати, понімаєте, кров, люди і розклад, понятно, що це не все, але якщо ми балакаємо за карти, то, слава Богу, розклад сьогодні непоганий, це раненько, це з утра, це перві карти я беру сьогодні з утра, і карта показує. Так що перемогу ждемо, вона вже, ну, по карті вона ближче і ближче, тому що карта переключається вже на те, що буде потім. Якщо б це ще впереді було, як там є, розказують, года чи там не года, то, понімаєте, карта не переключалася. Карта б все одно показувала оці бойові дії, оце все, оце все. Ні, тут уже карта, думайте, що буде потім, як буде потім, як будемо жити потім. Як у нас пам'ять отшибне, отшибатиме чи не отшибатиме, як ми це все будемо пам'ятати, як ми цінитимемо цих людей, які там положили себе. І в кожного, ну, от, в кожної людинки, яка там останеться, чи привезли її сюди, є карта мати, жінка, дитина, все це в них є. Як ми просто до цього будемо відноситися. От і все. Все, пока. На цьому все. Підписуйтеся. Підписуйтеся і дивіться.